Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось із вправами суджок терапії, а допоможе нам в цьому ось такий незвичний м'ячик. Суджок-терапія являє собою комплекс особливих прийомів, основною метою яких є вплив на певні точки, розташовані на поверхні тіла. Суджок-терапія впливає на формування предметно-практичної діяльності дітей з порушенням зору, сприяє розвитку дрібної моторики рук і тактильних відчуттів, сприяє розвитку мовлення, підвищує рівень зорового сприйняття, підвищується пізнавальна активність у дітей. Ну що, беремо до рук м'ячик і починаємо працювати.
Горіх. Я катаю свій горіх по долонькам зверху вниз, ну а потім знизу вгору, щоб було мені чудово. Я катаю свій горіх, щоб він став кругліше всіх. По столу його катаю, із-под рук не випускаю, взад, вперед його качу, а вліво, вправо, як хочу.
А зараз давайте м'ячик перекладемо в іншу ручку і зробимо ще раз.
Я катаю свій горіх по долонькам зверху вниз, ну а потім знизу вгору, щоб було мені чудово. Я катаю свій горіх, щоб він став кругліш за всіх. По столу його катаю, із-под рук не випускаю, взад, вперед його качу, а вліво, вправо, як хочу.
Сподіваюсь, у вас все вийшло. До побачення, до нових зустрічей!